Друзі, всім привіт-привіт! Хочу сьогодні вам показати, як робити ось таку гарну лаконічну обв'язочку для стильних речей. Виконується дуже легко, просто за допомогою гачка. Отже, давайте покажу, як це робити. Отже, як ми виконуємо нашу обв'язку. Я спеціально взяла контрастну ниточку, щоб було краще видно. Гачком закріпляємося в першу петлю, витягуємо петельку і пров'язуємо першу петельку повітряну. Пров'язали. І що ми бачимо, що в нас є дві дужки петлі, перша і друга. Заходимо в другу дужку петлі і заходимо в петлю на полотні. У нас три петлі на гачку. Ось цю останню, яку ми набрали, протягуємо через попередню. Під попередньою залишається дві петлі, дві разом пров'язуємо. Знову бачимо дві дужки петлі. Заходимо в другу і заходимо в петлю на полотні, але не обов'язково. Ми можемо і боковинку обв'язувати. Коли по краю виробу нам буде добре видно петлі, то тут треба буде їх підбирати. Отже, дві петлі є, витягуємо собі третю і відразу її протягуємо під попередньою петелечкою. Залишається дві петлі, пров'язуємо дві разом. Знову бачимо, що у нас є дві дужечки. Заходимо в другу, заходимо на полотні в петлі, витягуємо ниточку, відразу її протягуємо під ось цією дужкою і дві петлі на гачку пров'язали їх дві разом. Дивіться, який гарний, акуратний край, виглядає, як ніби подвійна косичка йде. Отже, в другу петлю на полотні витягнули петелечку, протягли під попередньою і пров'язали дві разом. Дуже легко і просто, але виглядає ефектно. І, дівчатка, дивіться, боковинки ми також можемо обробити цією обробочкою. Заходимо в другу петелечку, і тут у нас таких петель немає, є стовпчики. Ми можемо заходити в тіло самого стовпчика, чіпляти якусь дужечку і також пров'язувати.
Тобто з будь-яких сторін на будь-яких виробах можна виконати ось таку гарну обв'язку. Дівчатка, зберігайте, а то загубите. А я точно знаю, що вам така обв'язочка знадобиться.